Діти, на електронну пошту нашого садочка для вас прийшло привітання від дітей дитсадка «Барвінок» міста Львів, що на Західній Україні. Вони шукають нових друзів зі Східної України. Ось послухайте, що вони пишуть. Привіт! Ми шукаємо друзів по всій великій Україні. Наш садочок знаходиться у славному старовинному місті Львів. Це на заході України. Ми хочемо познайомити вас, любі друзі, з нашим краєм. Західна Україна славиться величезною кількістю цікавих місць. Це розкішна природа Карпатських гір, кришталево чисті озера, гірські річки, водоспади, чисте повітря, пахуче від хвої і лісових трав, цілющі ж джерела. Ще наш край славиться своїми звичаями, традиціями та святами. Справжній скарб і душа Західної України – місто Львів, в якому розташований наш садочок. Це незвичайне місто, і люди в ньому незвичайні, добрі, привітні, гостинні, веселі, завжди раді знайомству з дітьми інших куточків нашої славної країни. Любі малята, ми дуже хочемо з вами потоваришувати. Прагнемо дізнатися якомога більше про вас та ваш садочок, про ту частину України, де ви мешкаєте. Ми вважаємо, що в нас з вами багато спільного. Бажаємо єдності, миру та злагоди у ваших серцях. Чекаємо на вашу відповідь і дружбу. З повагою, діти дитсадка «Барвінок». А ось і фото вони прислали для кращого знайомства. Дитсадок «Барвінок», місто Львів, краєвиди Карпатських гір. Діти, чи хочете ви потоваришувати з дітьми Західної України?
Так.
Хочете. Треба відповісти на цей лист. Згадаємо, в якій частині України ми живемо, яка в нас область, як називається то місто, в якому розташований наш садочок.
Україна.
Так, місто тільки, Україна, країна. Людочка.
Ми живемо на сході України.
Так, в якій області?
В Донецькій області, місто Димитров, садок «Іскринка».
Так, молодці. А чи багато у вас друзів?
Так.
Ой, багато друзів. Ну що, так і почнемо нашу відповідь. Так, привіт! Ми живемо в Донецькій області, на сході України. У нас багато друзів. Будьте і ви нашими друзями. Запрошуємо вас у захоплюючу подорож сходом України, а саме нашим рідним краєм Донеччиною. Разом веселіше. Так. Написали, діти, хто скаже, які гарні місця є в нашому краї? Що це за гарне місце? Подивіться, ліс такий гарний, Великонадольський ліс.
Заповідник.
Заповідники. Це Лавра міста Святогірськ.
Лавра.
Дітки оздоровлюються. Оздоровчі?
Табори. Тут завжди багато друзів можна знайти. А це степи та лани широкополі. Так. А тепер скажіть, які водойми є у Донецькому краї?
Річки.
Річки, річка Сіверський Донець, море Азовське.
Моря. Моря.
А яка вода за смаком у цих водоймищах?
Солона.
Солона де?
У морях.
У морях, Софійка, правильно.
Прісна.
Прісна де?
У річках.
В річках, правильно. Діти, а сіль буває не тільки в морі, а де ще, подивіться. Що це таке?
Під соля.
Правильно, молодці, дівчата, соляна шахта. У місті Соледар. Соляна шахта – це велике підземне місто, повне таємничих і надзвичайних місць. А які ще є в Донецькій області шахти? Подивіться, які ще є шахти у нас? Що там знову?
Вугольні.
Вугільні шахти, так. Вугілля дуже потрібне людині.
Ті, які під землею.
Під землею. А ще люди нашого краю хороші землероби. Вони шанують свою землю як годувальницю і дбають про неї. Ось бачите, скільки всього славетного в нашому краї. І люди нас теж добрі. Які у нас люди ще? Привітні, гостинні, дуже поважають свою країну.
Україна.
Україну, правильно, молодці. Ми дуже раді новим друзям і запрошуємо до себе у гості дітей із дитсадочка «Барвінок», що на Львівщині. А на згадку про нас у подарунок наші малюнки. Покажемо наші малюночки. І привітаємо, привітаємо.